Не переживай, ты уже прилип.
11 липня 2024 року 15-річний Єгор ЗАЙЦЕВ, таємно заволодівши ключами від автомобіля своєї матері, вирішив покататись вулицями селища Овідіополь разом зі своїм неповнолітнім другом Олександром ЧУБІНИМ. Але покататись не вийшло. Не впоравшись з керуванням, він виїхав на узбіччя, де зіткнувся з парканом будинку № 62 по вулиці Соборна та перекинувся. В результаті дорожньо-транспортної пригоди пошкодження отримав лише автомобіль Mitsubishi COLT. Сам водій ЗАЙЦЕВ Єгор Олександрович, 2009 року народження, посвідчення водія немає. На місце викликана поліція та прибули батьки водія та пасажира авто. Від медичної допомоги водій та пасажир авто відмовились.
Це вже така робота, ну, вже є така ситуація. Егор, слышишь, что я тебе говорю? Звонишь на 102, говоришь, что такого-такого числа, в таке время управлял такой машиной, и произошло дорожно-транспортная пригода. Все. Документы на 102.
Також на місце приїхав інспектор сектору ювенальної превенції. У зв'язку з тим, що Єгор неповнолітній, його мати може бути притягнута до адміністративної відповідальності за неналежне виховання дитини. Роман Варшанідзе, Альтернатива.орг.